Підкорочений кітель, штани з високою талією, додаткові зручні кишені. Жінки одягають оновлений варіант літньої військової форми, аби протестувати її в польових умовах. Для цього проходять курс молодого бійця – пробігти, перестрибнути, перелізти та перескочити різні перешкоди – усе на швидкість. А далі поводження зі зброєю та стрільба. Протестувати військовий одяг для жінок запропонували й нашій знімальній групі. Зовні форма надто не відрізняється від чоловічої, але відшита уже з урахуванням будови жіночого тіла. На смузі перешкод військовослужбовиці, цивільні та журналістки випробовують, наскільки зручний цей одяг у польових умовах. Від себе додам, що нелегко, але зручно.
Особливо, коли лізеш по канату і по дерев'яних сходах, нічого не пережимає, немає нічого наче зайвого, тобто не висять як балахони, тобто більш ну, притальонно і дуже зручно.
Ніде не тиснеть і, ну, не важка і м'яка.
Катерина, яка в березні дві тисячі двадцять другого доєдналася до тероборони Києва, починала свою військову службу ще у чоловічій формі сорок шостого розміру, яку доводилося перешивати. У ній їздила в гарячі точки, аби евакуйовувати поранених бійців. Коли одягла форму по розміру і по фігурі, відчула суттєву різницю.
Я зразу зрозуміла, що можна відчувати себе повноцінно, а не обділеною, бо перед тим я себе відчувала якось обділеною, бо не то, що розмір не пасував, а просто я носила чоловічий одяг. Ну, ви часто носите чоловічий одяг?
Нині на військовій вже другий комплект жіночої форми від благодійної організації Arm Woman Now. Перший був тестовим і його суттєво вдосконалили, враховуючи побажання армійки.
Дуже класно, що вона отут фіксується, тому що коли ти там здійснюєш якісь навантаження, то тут додаткова фіксація, якщо в тебе специфіка фігури твоєї дозволяє, то вона набагато краще, ніж просто звичайні штани. Ти можеш регулювати без пояса до талії.
Українські благодійники частково запозичили досвід військ НАТО, але врахували наші реалії для зручності на полі бою і статутний вигляд уніформи Зе Ес У.
Оце стандарт НАТО, і це, ну от спробуйте його відкрити і просунути туди руку. І уявити, як ви туди будете щось класти.
Не дуже глибока кишеня вона.
Воно не глибоке, вход незручний, оця липучка натирає руку. От. А от наші кармани.
А це вже наш український е, варіант.
Да.
Тут вход от з отсюди. І тобто навіть якщо зверху одягнут бронежилет, доступ в кишеню лишається. От із цікавого ще ми розробили форму для вагітних. Такого ще ніде нема. У нас це за зразками НАТО ми робили, і ем, трохи вже навіть є попит, ми вже передавали такі комплекти.
А так виглядає білизна для військовослужбовиць.
Дуже зручний крій, вона не буде, лямки не будуть спадати, застібки немає, нічого не буде розстібатись під кількома шарами одягу і бронежилетом. От, висока посадка трусів, що також є дуже зручним. І ця, власне, білизна вже впроваджена на офіційному рівні в Міністерстві оборони, вже по ній розроблена технічна специфікація.
Нині цей одяг на фінальному затвердженні Міністерства оборони. Його відомство розробляло разом із волонтерами. В Arm Woman Now сподіваються, вже незабаром українські виробники відшиватимуть форму великими партіями, аби забезпечити всіх жінок-військовослужбовиць. А на загал їх близько сорока двох тисяч, п'ять тисяч із яких на передовій.
Країна, яка активно рухається до того, щоб вступити до альянсу НАТО, повинна працювати над тим, щоб в українській армії було гендерно орієнтоване забезпечення.
І щоб кожна жінка у Збройних силах несла службу із комфортом, а відповідно з максимальною ефективністю для майбутньої перемоги. І форма тут має велике значення, аналізує інструктор із військової підготовки.
Якщо вона незручна, вона обтягує вас в пересуванні і може не дати вам можливість швидко змінити позицію, або ви можете зачепитися будь-за що. Плюс, якщо ви ще будете в повній екіпіровці, це ще плюс ускладнює додатково ваше активне пересування по лінії фронту безпосередньо. Тому зручна форма дуже важлива, форма гарна – це їхнє життя напередку.
Лідія Середюк та Валентин Стрельцов, П'ятий канал.